Пропозиції вже були від різних політиків, і ця новина вже не перший. Водночас українці пригадали цю подібну ініціативу в дві тисячі восьмому році, яка пропонувалася від Юлії Тимошенко. Це була її передвиборча обіцянка. В народі ці гроші називали Юліна тисяча. Однак тоді видавали кошти лише частині українців і всього кілька місяців. Далі програму закрили і, до речі, тоді Юліна тисяча одразу спровокувала підвищення цін на продукти. Ось так от було. Зараз що відбувається? Володимир Зеленський анонсував нову програму підтримки українців, яка, за його словами, запрацює взимку. Зеленський заявив, що з першого грудня для кожного українця буде сума по тисячі гривень, і цитат: «Я доручив уряду запровадити програму з першого грудня, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні», сказав Зеленський у своєму зверненні. Нагадую, що картки «Є підтримка» – це віртуальні картки, або ви могли замовити пластикові, і вона надається вам для власних коштів, це як соціальна допомога від держави, туди перераховують кошти. Якщо ви хочете інші картки відкрити для виплат, перейдіть в опис до цього відео, буде більш детальніше на вітрині, ознайомитись і замовити собі бажану. Президент запевнив, що ця тисяча гривень, яка буде виплачена кожному громадянину, розглядати виплати в межах сім'ї, то це вийде кілька тисяч допомоги. Гроші українці зможуть витратити на оплату комунальних послуг, купівлю українських товарів, українських ліків, квитки на потяги Укрзалізниці. І крім того, гроші можна буде витратити на купівлю книжок і різноманітні культурні послуги. Також цю тисячу гривень можна буде задонатити на потреби Зе Се У. Цитата. «Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей», наголосив президент. Як ставитися до цієї події, це ваш вибір. Новина була вам для ознайомлення. Я нагадую, що всі новини, які виходять, це публікуються у ЗМІ, і ви можете її перевірити, цю новину. І перевіряйте завжди цю інформацію і будь-яку інформацію для себе. Будьте здорові і всього найкращого.